1887 рік. Трупа найпопулярнішого українського театру «Руська бесіда», не путайте з російською бесідою, саме «Руська бесіда» подорожує з гастролями по Галичині, а разом з ними подружжя Ванда та Степан Яновичі, це сценичне ім'я, справжнє їх ім'я була Курбас, і вони опиняються в цьому місті Самбір, Ванда при надії, і 25 лютого 1887 році в них народжується син Олександр Зенон Курбас, котрого згідно метрики, яку тоді надавали при хрещенні дитини, ось так назвали, який потім нам відомий як Лесь Курбас. <laughs> Тобто це театральна дитина. Потім з'явився брат Нестор, сестричка Надійка, потім до сімейства приєдналася вже в 1919 році Валентина Чистякова, донька соліста Московського театру. Молоді взяли шлюб в Андрійській церкві. І серед альбомів костюмів театру, сценографії, альбомів Курбаса є, наприклад, ескіз східної танцівниці з підписом Валя. Сама родина Курбасів, Ванда та Степан Курбаси, сценічне ім'я Яновичі, прослужили в театрі «Руська бесіда» приблизно 20 років. А Степан Курбас став актором супереч волі батька, священника з містечка Старий Скалат під Тернополем, там, де, до речі, провели дитинство і Курбас, і його брат та сестра. У діда Пилипа, всупереч волі батька він став актором, але він став тим самим актором, про гру котрого розповідав Іван Франко, бо Степан Курбас, батько Леся Курбас, був найкращий актор, що зіграв усю драматургію Великого Каменяра на сцені, був в цьому найкращий, звичайно. А Лесь Курбас вже як актор вийшов набагато пізніше, ну, набагато пізніше, бо батьки не мріяли, щоб він був актором, до речі. Мати Ванда Яновичева вийшла останній раз, чи не на останній раз у його спектаклі сина, виставі «Гайдамаки», а Валентина Чистякова практично в ролі Валентина Чистякова тільки починала свій творчий шлях у цій же виставі. А Ванда була черницею грала, до речі. Ось так.